Люди бояться садити. Боялися, бо хто посадив, змерзло, зараз пересаджують. Мороз, звісно, такий, ну, в середині мая трохи неприємно. В цьому році дешевше. На гривень десять, двадцять, навіть тридцять, можна сказати. Якщо перець в цьому році стоїть вісімдесят, в цьому шістдесят. Якщо стоїть такі п'ятдесят, в цьому році тридцять. То помідорка тридцять і така тридцять, в тому році стоїла п'ятдесят. Нема людей, скажімо так, ви ж бачите.
Помідори від сорока, сорок гривень, тридцять п'ять, тридцять, перець п'ятдесят гривень. Це все за дванадцять штук. Базилік тридцять.
Розсада дороговата все-таки, да. Ну, бачите, вона, в неї вже в основному е, продали багато, а бачите, яка погода. У нас своєї багато розсади, так другої. Але садити не можна, ви ж бачите, що робиться, як з погодою. От, вже ось будь потепліє, то будемо садити. Капуста, правда, не боїться.
Український виробник, це помідори іде сортові Дебарао, я завжди беру, високорослі, трьох видів, рожеві, білі, червоні. Вони не бояться фітофтори і гарно ростуть, і дуже великий урожай. Як гарно доглядати, то з куста можна зараз відро зібрати.